Та, звичайно, поставлю.
Я буду 12.
Ставлю, щось в мене зависло. Да, запустіть. Зараз, ну секундочку, зараз зроблять.
17, Василь Степанович, що ти
Да, будь ласка, ще раз зареєструйтесь. Пересядьте на сусіднє.
Система перезавантаження.
Да, прошу ще раз зареєструватися. Що ж жарко. Зареєстровано 17. 17.
Роман Васильович, попросіть, може, хтось з ідею альтернативи прийде на сесію. Ми хочемо про стан укриттів поговорити, про ситуацію, яка відбулася на зупинку. Попросіть колег з нашої фракції, щоб хоч один прийшов і не зривали сесію.
Пан Васильович, для подолання вето не 22 треба. Чого вони так не прийшли?
Це якийсь фільм? Дивитись якесь кіно? Та чути на весь зал.
Ну реально, скажіть, по-перше, дійсно, зараз така ситуація, як можна...
Ні, ну сесія збирається на подолання вето, а не по ситуації.
Так все одно ми ж не збиралися.
Антоніна Бабюк, прошу.
Антоніна Бабюк, команда Михайлішина. Доброго дня, шановні чернівчани, доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановна преса. Хотіла проговорити питання того, що сьогодні, <laughs> ну, колеги, сьогодні позачергова сесія.
Неважливо, за яким питанням вона збиралася, але важливо те, що у нас в місті є проблема, і це велика проблема. І ми, особисто я, планувала поставити на голосування кілька протокольних рішень по питанню і тих будинків, які постраждали внаслідок вибухів, і виділення допомоги, і по, як вже зазначив мій колега, також по питанню укриттів будуть запитання, тому якось би хотілося, щоб сесія відбулася.
Ставлю ще раз на реєстрацію. Прошу зареєструватися.
Василь Сидорович.
Зареєстровано 16. Сесія оголошується незібраною.
Так, секундочку.
Користуючись тим, що в залі є засоби масової інформації. Колеги, напевно, на сьогоднішній день вже питання пологового будинку воно є не настільки актуальним, як скільки стан укриттів і та ситуація, яка сьогодні у нас відбувається в місті. Але якщо повернутися до пологового, ми зібралися тут, щоб подолати вето, тому що міський голова проти наглядової ради. Але для колег-депутатів, які сьогодні не були на зборах з колективом неонатального і реанімаційного відділення, де пропонується скоротити 6 медсестринських постів до 2. Ми запитали з колегою від «Альтернативи» Катериною Гуменною сьогодні, чи скасований наказ, який ми прийняли на минулій сесії щодо припинення оптимізації. На що керівник Центральної міської лікарні сказав, що рішення міської ради, воно юридично неграмотне і абсолютно не зобов'язує її його виконувати. Тобто, колеги, я ще раз наголошую, це плювок не мені в обличчя, це плювок не депутатському корпусу, це плювок нашій Чернівецькій громаді. І нам тут, як і її представникам в тому числі. Дякую за увагу.